діамантового директора з міста Кам'янець-Подільський Волянська Оксану. Будь ласка, Оксаночка, підключайся.
Доброго дня! Вітаю вас усіх, слухачів, виступаючих нашого сьогоднішнього семінару зоряної команди Зоряни Мошак. Я сьогодні хочу таку підняти тему, якою вже дуже часто зустрічаюся, тому що хоча б раз в дві неділі люди з цією проблемою звертаються. Це таке захворювання, як остеопороз. Наші кістки, вони мають бути, це захворювання кісток, а наша кістка, вона має бути міцною, щільною. А що кістка робить? Вона підтримує наше тіло, вона захищає наші внутрішні органи. І наша кісткова тканина, її основна роль е, оновлюватися, тобто старі кісткові клітини мають руйнуватися і замінюватися на нові. Е, в результаті такого взаємозамінювання стає кістка міцна і щільна. А остеопороз – це хронічне захворювання саме скелетної системи, і воно пов'язане з тим, що кістка, з чого вона складається, тобто її мінеральна щільність зменшується, тобто і сама кісткова маса також. Захворювання розвивається, коли саме стара кісткова тканина не встигає, тобто своєчасно замінюватися на нову. При остеопорозі кістки стають ламкими, крихкими, ну і це призводить до того, що в людей стаються переломи кісток. Ви, напевно, вже чули, що чим старша людина, вони кажуть, ви схильні до того, що переломи кісток. Навіть в травматологічному відділенні найчастіше поступають такі люди старшого віку, особливо коли ожеледиться, тобто навіть їм рекомендують, навіть є в новинах пишуть, що сьогодні ожеледиться, бажано вберегтися. Тому в кого є вже такі проблеми з остеопорозом, бажано себе дійсно берегти. І ще хочу сказати, що остеопороз – це дуже багато має чинників. При остеопорозі ви за своє життя взагалі маєте слідкувати за своїм здоров'ям, здавати хоча б аналіз крові, робити обстеження. Ви маєте звертатися до ендокринолога, ревматолога. Ось я вам намалювала кістку. Це здорова кістка. Ой, якщо ви подивитеся, тобто щільність і маса кістки, вона дуже така щільна і міцна. Тобто багато ось цих таких перетинок, <clears throat> якщо подивитися. А друга кістка, якщо подивитися, вже менше має щільності, тобто вже ці перетинок все менше, менше, менше. Це вже є перші прояви, коли оцих перетинів стає все менше, менше. А далі вже третя кістка, тобто взагалі там е, ці перегородки все менше і менше. І тому отакі люди, в кого е, саме кісткова маса, тобто і щільність е, ем, тоньша і менша, вони схильні саме до е, переломів. Причин остеопорозу, так як я вже зазначила, є дуже багато. Е, коли ми були дітьми або зараз під, ну, підлітками, то в нас кісткова тканина утворилася швидше, тобто кісткова маса росла, ніж відбувалося руйнування старої. Тобто ми росли, наша кісткова маса збільшувалася, тобто завжди кажуть, дитині треба давати їсти добре, щоб вона росла, тобто збільшення кісткової маси. А вже після двадцяти років формування саме кісток, воно трошки уповільнюється, а після тридцяти то вже сформований скелет, тобто припиняється. Причиною саме розвитку остеопорозу є саме ослаблення і руйнування саме цієї кісткової тканини, яка всередині. Через вікові зміни, через гормональні коливання, тобто ці качелі, через захворювання саме внутрішніх органів. Чинників дуже багато. Наприклад, навіть такий основний, <laughs> навіть дуже часто зустрічаю, люди, які вживають алкоголь. От є такі чоловіки, жінки, от вони працюють цілий тиждень, а в кінці неділі, п'ятниця, і вони вживають алкоголь. І вже через років десять в них починаються проблеми з кістками, тобто розвиток остеопорозу. Є навіть така чинником, як спадкова схильність, тобто від матері до батька, чи по лінії, чи батьківська, чи матерна передається. <clears throat> Люди, які мають сидячий образ життя, наприклад, в мене нещодавно також людина-бухгалтер, в неї сидячий образ життя, така робота в неї, і вона йшла і послизнулася, вламала руку. Вона хоча не худорлява, тобто, щоб ви розуміли, люди, які весь час мають сидячий образ життя, вони схильні також до остеопорозу. Люди, які навіть і худі дуже, тобто худорлявість в них, в кого є порушення щитовидної залози, є такі захворювання, як гіпертиреоз, гіпотиреоз, тиреотоксикоз, це також впливає на розвиток остеопорозу. В кого Гіперактивність наднирників, тобто це гормональні та паращитовидної залози. В кого цукровий діабет, це першого і другого типу. В кого такі, як аутоімунні захворювання, наприклад, ревматоїдний артрит, це системна червона вовчанка, розсіяний склероз. Хто має захворювання крові, це лейкемія, лімфома, розлади нервової системи. Може, бачили люди хвороба Паркінсона, коли людину трасе, то ці люди також схильні до остеопорозу. В кого захворювання з кишківником, наприклад, неспецифічний виразковий коліт. Також випадок був, жінка, в неї неспецифічний виразковий коліт, і вона сама худорлява, і вона йшла на, по себе на подвір'ю і підвер... ну, не підвернула, на, зламала ногу. Ну, от і є основним і чинником от таке навіть захворювання, виразковий коліт. В кого проблеми з дихальною системою, тобто є хронічні хвороби, також в кого розлади харчові, це не то, що розлади харчові, а хто, наприклад, от є відраза до, до продуктів, тобто є таке захворювання, як анорексія. Це дуже серйозне захворювання, воно і з нервовою системою безпосередньо пов'язано, тобто от таке. В кого є проблеми з хребтом, це сколіози, лордози, в кого були операції на кишківнику або в шлунку. І саме, от я наголошу потім, є проблемою того, чому не всмоктується кальцій. Також в кого патології в печінці, в кого з нирками також є якісь патології. <clears throat> Ну і ще таке чинником може бути, хто не переносить глютен. Ну і також і люди, які хоча б мали мікроінсульт чи інсульт, тобто є порушення якогось мозкового кровообігу, вони також до цього схильні. Підвищити оцю ймовірність хвороби кісток можуть гормональні зміни навіть в організмі. Наприклад, в людини низький рівень естрогену. Це дуже показово при менопаузі, або якщо в жінки, наприклад, є проблеми з молочною залозою, ну, наприклад, кісти, рак, тобто або навпаки, є люди, які дуже сильну фізичну активність ведуть, то в таких людей саме прискорюється оце руйнування оцієї кістки в середині, тобто цієї тканини. <clears throat> Бо гормон, він відіграє основну роль у уповільненні активності остеокластів. Остеокласти – це клітини, які руйнують кістку. Зрозуміли?
А остеопороз хребта частіше, ще можу сказати, розвивається у чоловіків, в кого є проблеми з передміхуровою залозою. Тобто зверніть увагу на своїх чоловіків, бо чому? Через те, що понижується саме отой тестостерон, гормон, чоловічий гормон. А в людей остеопороз, наприклад, колін, стоп, може розвинутися через що? Коли люди <laughs> приймають кортикостероїдні препарати або взагалі стероїди, бо саме оці стероїди, вони перешкоджають саме відновлення кісткової оцеї тканини, вони не дають їй нормально відновитися навіть. І е, тому такі люди схильні до ламкості саме кісток. Але е, з продукції компанії New Life я вам розкажу, як це все зробити і запобігти саме цьому захворюванню остеопорозу. Ось я намалювала фото. Добре видно. Да, ось кістка, бачите? Е, я до чого веду? Я хочу розвінчати міф, чому кальцій взагалі не засвоїться. Е, до мене звертаються люди і кажуть, я ж, ж п'ю кальцій, бо кістки, кістки, саме кістки будуть в мене дуже плотні і остеопороз мені не страшний. Е, <laughs> я намалювала кістку і бачите такі кружечки ось тут. І ці кружечки в прямокутнику, такі як ячейки. Тобто остеопороз – це номер один проблема не з кальцієм, а я навіть відмітила, а проблемою з білка. Бо в кістці, отут всередині, є білкові оці полочки, в які має всмоктатися от сюди оцей кальцій, оцей кружечок. Тобто це білкова полочка, оцей прямокутник, і туди має всмоктатися кальцій. У людей, які погано засвоюють білок, це стає проблемою номер один. один. Бо тому, чому так? Тому що кальцій туди взагалі не доходить. Є ще в кісті такі мікроелементи, які мають бути присутні. Це жиророзчинні, це вітамін Д, вітамін К два, магній, бор, мідь, цинк, аж потім вже кальцій. І я ще одну кістку ось намалювала, зараз я сторони покажу. Я намалювала, що от кістка, от сюди стрілкою я закреслила, що тобто кальцій чомусь не доходить, і чомусь кальцій, от постає питання, чомусь з кістки кальцій цей вимивається.
Е, хочу зазначити, батьки, які дають і купують дітям колу, пепсі-колу, або от такі, що містять оці кислоти, то в цих дітей навпаки будуть крошитися зуби, буде вимиватися кальцій з кісток, бо кислота, вона є помічником вимивання. І поясню, чому так. Ось я намалювала шлунок. Ми всі споживаємо їжу, яка має нам засвоїтися, вітаміни, макро, мікроелементи. І вони мають розщепитися в соляній кислоті. І люди, які стверджують мені, що їдять шкарлупу яєчну, тобто вони її сушать, товчуть, або навіть такий випадок був, що каже, я їм шкільну крейду, бо це лише кальцій. Кажу, ну добре, їж. І що, кажу, здоровіша стала. <laughs> Я поясню, чому це не потрібно робити. Бо в такому випадку соляна кислота у вас має бути просто в шлунку ідеальною, дуже хорошою, щоб ту яєчну шкарлупу її розщепити на атоми. Але цього не виходить в більшості людей нашого населення. Чому так? Бо в нас соляна кислота не два і три норма, а шість і п'ять. А вона при шість і п'ять, ця соляна кислота, вона не розщіплює кальцій, вона не розщіплює білок. Тому де проблему треба шукати? Треба проблему з остеопорозу шукати в шлунку. Я ще намалювала схематично печінку, так, і жовчний, бо саме жовчний має злитися в кишківник. І якщо в нас в жовчному і в печінці все добре, то, то усі оці жиророзчинні вітаміни, це вітамін Д і К, вони тоді засвоюються добре. Коли поступив в кишківник кальцій і білок, то оцей, ну, ось кишківник у нас, кальцій і, і білок, тоді вітамін Д, ось він, він має потрапити в кров і з крові має перетащити оці всі, що нам поступило, він має перетащити до кістки. А в кістці від, а вітамін К має два допомогти оце все в кістку загнати. Тобто, зрозуміли? Попадають в шлунок, в шлунку мають ідеальні бути умови два і три, потім в кишківник, потім вітамін Д в кров, і кров, е, з кров'ю вітамін Д до К два, і К два далі в кістку. А якщо в людини Допри-, е, хочу наголосити. Видалений жовчний, а якщо в людини є жировий гепатоз, або навіть вже каміння в жовчному, тоді немає вітаміну Д в організму і немає отого вітаміну К. Того й дефіцит, особливо, якщо ви поспостерігаєте по своїх е, е, партнерах, які проходять обстеження медбіотах нас в компанії, то кожний четвертий має проблему нестачі вітаміну Д. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Вам треба шукати проблему не в тому, що дати вітамін Д. Вам треба налагодити шлунково-кишковий тракт. Є ще такий момент один, бо <laughs> люди не розуміють. От є кістка, в кістці ну, нема кальцію, не хватає, а в судинах є кальцій. Чому? Чому задається так? Ну, чому це виникає? Бо людина має такі захворювання, наприклад, стрептокок, в неї проблеми з горлом, соплі течуть, або, наприклад, хламідіоз, болі в суглобах, ревматизм. То в судинах, тобто в судинки, ось тут, буде запалення. І там утворюється кислота. І організм почне з кістки перетягувати, от, тобто в судини, сюди кальцій. І тому в судинах стає кальцію більше. Тому крейдою, молоком, як би ви не пили, що б ви не робили, ви не поповните це, поки ви не налагодите свій цей процес Ш К Т. А треба, щоб білок, щоб кальцій засвоювався, вітамін Д і так далі, треба антипаразитарну програму. Бо ж не тільки в кишківнику паразити живуть, вони живуть і в м'язах, і в нервах, і в крові. Ось вам перша відповідь – в кров. Вітамін же ж де попадає в кров, і з кров'ю до, до кістки йде. А якщо там в судинах живуть паразити, наприклад, такі як шистосома, анкілостома, то що вони роблять з цими мікро-макроелементами і так далі? Що вони роблять? Вони його просто з'їдають. І наш організм недоотримує в кістку от сюди е, того кальцію і мінералів, які потрібні. Люди, які також дуже дотримуються дієти, а, антипаразитарну програму, я рекомендую її проходити три місяці підряд. Чому? Е, бо, як я наголосила, не тільки в кишківнику, а й в крові. І щоб е, з крові, з нервової системи ці паразити вигнати, нам потрібно. Дуже мені подобається програма «Чистота», еліксир очищуючий, бетулін, має бути на нервову систему, це валер'яна. Також має бути На печінку обов'язково, чи, чи це парило, чи це еліксир для печінки, чи це гепатофлор. Тобто це мають бути продукти, які е, ви маєте заміняти. Тобто на один місяць ви дали, наприклад, еліксир для печінки, на другий місяць, там, наприклад, гепатофлор, на третій місяць артишок. Тобто, е, щоб ви комбінували цих три місяці. Але чистоту я рекомендую всі три місяці підряд. Тобто чистота, еліксир очищуючий, ну, для нервової системи ви також можете змінювати там, наприклад, еліксир для нервової системи, валер'яна, тобто це комбінувати. <clears throat> Дієти, які люди от люблять дуже робити собі перед святами, тому що хочуть схуднути, то в таких людей починаються проблеми з вмістом кальцію і вітаміну Д в раціоні. І це дуже сильно впливає на щільність кісток, тобто вони стоншуються, ну і підвищується ризик остеопорозу. Саме перше, зверніть увагу на таких людей, стопи. Той, хто дуже себе обмежує в дієтах, бо вони недостатньо споживають білка. Так як вам сказала я, що білок є основою закладення ось це, що має бути в кістці, тобто кісткової маси. І тому такі люди, які на дієтах, вони втрачають кісткову масу. Також люди, які дуже багато курять, тобто нікотин, то в цих людей остеопороз хребців. А чому так? Тому що ж кровопостачання кісток, воно дуже погіршується, і тоді йде зниження саме кальцію в організмі, тобто всмоктування того кальцію, вітаміну Д, ось цей процес, тобто через кров. Тобто куріння, воно дуже сильно порушує баланс між руйнуванням та утворенням нової кісткової тканини. І пригнічується активність остеобластів, тобто ті, що утворюють кістку, і стимулює остеокласти, це ті, що руйнують кістку. Остеопорозу є дуже багато типів, наприклад, це старечі, це люди, які після сімдесяти років, тобто вони поступово мали хронічні захворювання, мінеральних речовин недоотримували в організмі, фізичної такої активності не вели, тому вони схильні. Є ювеніальний остеопороз, він виникає у дітей, підлітків, коли вони активно ростуть, то саме коли оцей баланс гормональний йде, порушується, то от такий остеопороз і виникає.
Є при менопаузі, це називається постменопаузний остеопороз, це коли от, естроген знижується, тобто в цих людей, ну і втрата кісткової маси йде, бо тоді йде збільшення активності саме отих остеокластів, а, а остеобластів залишається або знижується також. Є ідіопатичний остеопороз, ну, на сьогоднішній день не дуже встановили причини, бо дуже багато є, але найчастіше це в чоловіків, коли раптово зменшується оця кісткова маса. Дифузний остеопороз – це коли повністю скелет людини, він, щільність кісток всіх раптово також зменшується, тобто ця маса. Є ще ряд, я не буду вам перечислювати їх, я хочу вам розказати, як же ж з цією проблемою можна вирішити. Так, як я вже сказала, робимо антипаразитарну програму три місяці, і далі ми маємо дати мінерали нашому організму. І щоб ви розуміли, всі наші екстракти, наприклад, еліксири, вони всі містять кальцій, бо кожна травичка містить кальцій. Ось я, наприклад, вам зараз демонструю живокіст. Він найбільше містить кальцію, тому я його і вам зараз показую.
Сбилась.
Далі хочу вам також сказати, що чому міститься в кожній травичці. Бо як травичка росте, вона ж має скелет. От так як ми скелет кісток маємо, так, так само і трава, щоб вона виросла доверху, має бути скелет. А скелет з чого складається? З кальцію, так само і в нашій трави. Тому, коли ми навіть робимо антипаразитарну програму, ми вже доотримуємо кальцій, який нам необхідний, бо ми налагоджуємо травну систему, тобто свій шлунок, кишківник, і далі ми можемо такі мікроелементи давати після антипаразитарної магній. Так, як я вам вже наголосила, він має бути присутній в кістці. Вітамін Д у нас є в компанії, вітамін Д три, бо нам його майже весь час не вистачає, цього вітаміну Д три, тому шукайте проблему з шлунку починаючи. Є цинк, є мідь в компанії, тому ви, ви звертаєтесь до свого спонсора і вам він допоможе розписати оцю програму по мікро, макроелементах і вітамінах. І я рекомендую такі вітаміни Beauty Pro, це вітаміни групи Б.
І тут входять е, такі, як цинк, мідь, колаген, який дуже нам необхідний для того, щоб наші кісточки добре рухалися. І врегулювання особливо гормональної системи. До гормональної системи також ви індивідуально підходите. Для жінок рекомендую, так і для чоловіків перстач білий, чага дуже прекрасно працює, для жінок жіноча формула, для чоловіків є еліксир для чоловіків, є рецепт для чоловіків, є кірці сланки. Тобто, якщо ми в комплексі почнемо працювати шлунок, гормони, печінку чистити, це все, тоді в нас проблем з цим не буде. Тому раджу звернутися до своїх спонсорів, і він вам розпише саме цю програму. А якщо бажаєте, ви можете пройти обстеження Медбіотех. У нас майже в кожному офісі це проводиться, зверніться до спонсора, і він вас запише на це обстеження. І ви побачите, що яких у вас вітамінів не вистачає, мікроелементів, де у вас проблеми саме є з вашим організмом. Тому для того, щоб засвоювався кальцій, вам обов'язково треба мікро-макроелементи, бо магній бере участь у регуляції обміну, обміну кальцію в організмі, бо він сприяє правильному утворенню та зміцненню саме кісткової тканини. Вітамін Д, він необхідний для засвоєння також кальцію з їжею, з їжею та транспортування в кісткову тканину, так як я вам вже всім пояснювала. Тому не хворійте, займайтеся своїм здоров'ям, займайтеся спортом, це також рух, це життя. І бажаю всім міцного здоров'я. Дякую всім за увагу.